Архітектурні помилки, які потім дорого обходяться. Іноді будинок виглядає стильно на візуалізації, але вже через кілька місяців жити в ньому стає незручно. Ось що ми часто бачимо у непродуманих проєктах. Нелогічне планування, наприклад, спальня поруч із кухнею або санвузол посеред вітальні. Це створює дискомфорт просто щодня, повірте. Без вбудованих шаф і технічних приміщень речі швидко завантажують ваш житловий простір. Бо темні кімнати чи перегріті сонцем зони – усе через ігнорування сторін світла. Непотрібна складність у проєкті дорівнює дорожчий і складніший ремонт. Ігнорування майбутніх змін, наприклад, не передбачили дитячу, а через рік ваша сім'я поповнилась. Як цього уникнути? Дуже просто. Проєкт має створюватись не під вау-ефект, а під ваше реальне життя, з урахуванням потреб, звичок і навіть змін, які можуть бути в майбутньому. Хоча вау-ефект також потрібен, і ми вам в цьому допоможемо.